Друзяки, усім привіт! З вами Nilena Sans, і ми продовжуємо вивчати історію з інсториками. Значить, сьогодні наша історична постать – це Петро Конашевич-Сагайдачний. Якби він жив в наш час, мав Інстаграм, то мав би такий, <laughs> можливо, мультяшний портрет. Оцініть мій модний лук. Ну, тобто лук і лук, гра слів. Хештег Сагайдак. Гетьман війська Запорізького, дипломат, політик. Коли я вступав до лав козацтва, то був просто Конашевичем. Потім навчився стріляти з лука, то й прикріпили до мене прізвище Сагайдачний. Ну, від слова «сагайдак» – це набір лучника з стрілами, сумками й усіляким таким. А як тільки я дібрався до булави у тисяча шістсот шістнадцятому році, то почалася доба морських походів. Ну, любив я плавати й ганяти сусідів із городу, аби нічого не крали. <laughs> Як згадаю всю цю морську романтику на чайках. Ух! Так, вам вже цікаво? Ходімо, що про це написали у книзі. Сьогоднішня наша стаття про Сагайдачного. Так, Петро Конашевич-Сагайдачний. тисяча п'ятсот сімдесятий — тисяча шістсот двадцять другий рік, п'ятдесят два роки. Жив п'ятдесят два роки. Так, наліпочку. Важливий момент в нашому, в нашому відео. Не спсувати все з наліпочкою. Опа, спсувала, єсть. <laughs> Так. Отже, звуть мене Петро Конашевич-Сагайдачний. Це я, як стверджують у народній пісні «Ой на горі та й жінці жнуть», проміняв жінку на тьотін та люльку. <laughs> Необачний. Показалися б ці жартівники на очі моїй дружині Анастасії з роду Повченських. Вона б шпарко відтяла б їм шаблею чуби. Верховодила моя Настуня не гірше за мене чи Івана Сірка. Але те, що я бачив її зрідка, правда, бо таким було козацьке, а надалі й гетьманське життя, життя лицаря, бо боронить свій народ. Уродився я в Кульчицях на Галичині, селі давньому, згаданому ще у грамоті Лева Даниловича, це син короля Данила. Там само за шістдесят років опісля мене народиться ще один відомий козак Юрій Франц Кульчицький, що, як і я, поб'є турків. Тільки моя з османами головна битва відбулася під Хотином, а його під Віднем. У Відні, забравши з табору, з якого повтікали турки, мішки з кавовими зернами, Кульчицький відкриє одну з перших кав'ярень Європи.
Сьогодні ви б назвали його баристою та ресторатором. Походив я зі шляхетного роду, тож навчався в Острозькій академії, згодом працював у Києві в земському суді. Та все ж прагнув козацької слави, тож долучився до запорозьких козаків. На Січі продемонстрував своє вміння стріляти з лука, а ще, мавши вигідний гарно оздоблений сагайдак, міг здійснити аж дванадцять влучних пострілів за хвилину. дванадцять влучних пострілів! За це вміння і прозвали мене козаки Сагайдачним. Фантастика! Геройські герої! Окрім уміння стріляти з лука, я прославився ще тим, що розбудував козацьку флотилію. Наше військо мало безліч невеликих човнів, яких ми називали чайками, адже човни гойдалися на хвилях, наче чайки, були дуже маневрові, а головна їх перевага – непомітність. Великі турецькі галери з високими щоглами ми бачили за багато кілометрів, тоді як наші чаєчки були невеликими і часто зливалися з хвилями Чорного моря. Отож нам вдавалося непомітно підійти до турецької галери і обстріляти її з малих гармат фальконетів. Часто на своїх чайках ми наближалися до османських портів, а раптово сходили на берег, щоб визволити наших бранців і повернути награбоване. Окрім того, я вміло орудував шаблею. У битві під Москвою нашому війську заступив шлях воєвода Бутурлін, який вирішив позмагатися зі мною у кінному герці. Бідака не щувся, як гепнув з коня. Побачивши свого закривавленого воєводу, московити розбіглися. Результатом цієї феєричної баталії стало те, що військо запорозьке відвоювало у московитів Чернігівщину та Сіверщину, а також заклало підвалини для Гетьманщини, нової української держави. Доводилося боротися проти турків не лише у морі, а й на землі. У тисяча шістсот двадцять першому році Османська імперія зібрала під Хотином понад двохсоттисячне військо, що мало не лише сотні гармат, коней і верблюдів, а навіть чотирьох бойових слонів. Нічні рейди козаків у тили суперника стали вирішальними у перемозі над турками. У цій битві, як одній із найбільших в історії світу, мене було поранено стрілою, за легендами отруєною, тож за рік у Києві я відійшов у засвіти. Моє прізвище Сагайдачний стало символом козацької мудрості, українського морського флоту і перемог українського народу. Друзі, всім нам мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па!